Колеги, привіт! З вами на зв'язочку знову Молодий Одноосібник. Сьогодні у нас 19 червня. Сьогодні святкуємо День фермера, тому всіх вітаю з цим прекрасним днем, хто зв'язаний з фермерством, молодим одноосібником, холдингом, початківцям. Тому бажаю вам гарних врожаїв, гарної погоди, гарної ціни на нашу продукцію, щоб земля наша була родюча, щоб нашу продукцію не засоряли буряни, а які буряни в нас є, то хай пиздують на Росію. Тому ми сьогодні трішки релакснемо, можливо, трішки покрутимо гайки, трішки відпочинемо, зберемось з нашими фермерами в окружності, відпочинемо, віддихнемо, поговоримо, поспілкуємось, в кого що, як цей рік, яка обстановка в кого на полях. І трішки, можливо, об'їздимо поля. Зараз покажу вам наш соняшник НК Бріо від Сінгенти, який нам надали Соколов та Соколова. Можливо, хто знає, в TikTok каналі вони є. Зараз покажу вам соняшник. Ось такий вже у нас соняшник. Вже нам по пупці. Ось така вже зірочка нарисовується. Соняшник гарний. Пре капець. Це самий перший наш був посів соняшника. Поки я ним задоволений. Він один в один. Тому будемо спостерігати, який покаже урожай. Бачите, батько кропили ми його ґрунтовим, потім ще геліантексом. Тому бур'янців навіть не видно, де-не-де он є. А так, соняшник чистенький. Так що хай росте, хай боженька нам дає гарної погоди, гарних опадів. Вночі хай йде дощик, а рано хай сонечко світе, щоб витягувалася ця шляпора така, щоб давала гарний нам урожай. Йдемо приступати до нашого копальника, який ми придбали. Будемо його підлабудювати. Вже визвали електрика, десь має приїхати, щоб перевірив нам всі датчики, щоб все працювало з кабіни. І будемо пробувати жнивувати перший, як то казав, перший сезон новачка. До цього навіть ніколи не сідав. Оце на права, коли здавав, та коли нам жнивували, то сідав, як той казав, в одну другу сторону прокатався і все. А цей рік будемо вже пробувати самі. Тому з вас лайкос, підписочка, підтримайте, будь ласка, мій канал Молодого Одноосібника і запаруйте чайок і дивіться далі. Буде цікаво.
Приїхали ми на діляночку, де посіяна у нас пшеничка сорт Самурай. Зараз глянемо, чи немає ніяких мушкарні коло колоска, бо знайомий кидав в нього капець, коло кожної зернинки сидить мушкарня. Зараз глянемо, що в нас. Тому підписуйтесь. Ось такий фон пшенички. Пшеничка така аж чорна. Ось такі колосочки, колосочки виповнені, зерно виповняється. Дай Боже гарної погоди, гарне не буде зерно. Надіємось на гарний врожай. Бачимо, що зерно чистеньке, немає всяких мушок. Тому це вже плюс. Сіяли ми її без добрив, тоді підживляли касом 300 кг <clears throat> на гектар. Тоді кропили від бур'яну, підживляли, від болячок ще давали. І ось така в нас вийшла пшеничка. Надіємось, що буде 5 плюс тонн з гектара, а там покаже все бункер. До речі, хто з мого села або наближені села Мітлинці, Шура, Карбівка, хто має земельні ділянки, можете писати, звертатись. Залюбки взяв би в оренду вашу ділянку. Хочу розвиватись. Так як село, це село, послухайте, пташечки співають, тишина, спокойствие, ритм цього, сільський двіж, не так як село прийшов, вибачаюсь, місто. Прийшов в квартиру, заснув, проснувся на роботу і все. А тут що стоїть цей воздух? <clears throat> Надихає мене цей аграрний, так званий, можна сказати, бізнес, хобі. Мені це подобається, це все по кайфу. Тому хочемо розвиватися. Всім <clears throat> скажу одне. Ідіть до своєї мети. Ставте перед собою мету, ціль, і все у вас буде добре. А ми йдемо святкувати День фермера. Всіх аграріїв зі святом. А ми празднуємо.